За що боролись, на те й напоролись. Вже заступник міністра оборони України зазначає, що мобілізують усіх без винятку чоловіків. Ви сьогодні будете шоковані, як Т Ц К почали вже виловлювати чоловіків на вулицях, витягати їх з квартир тощо.
Вийшли з мого двору, ви при... на, на моїй приватній території.
А в кінці відео, як завжди, будете знати, як захистити себе та своїх близьких від незаконних дій деяких працівників центру комплектування. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Як завжди, будемо розповідати сьогодні про саме головне, що на цю хвилину цікавить кожного громадянина України. Це, по суті, нові правила, за якими вже Т Ц К дозволили робити певні незаконні речі, в тому числі.
Люди не хочуть, намагаються уникнути будь-яким чином мобілізації.
Оскільки кожного дня ви пишете десятки, а то й буває сотні повідомлень на нашу електронну адресу, також ви задаєте питання під відео в коментарях, змушені відповідати на них в кожному відео, так як відповісти кожному окремо персонально не є можливим, бо для цього потрібна людина, якій потрібно платити, аби вона постійно сиділа і дивилася за вашими коментарями. Чого ми, на превеликий жаль, через відсутність ваших донатів не можемо зробити. Отож бо, інформаційне агентство «Медіакор» не є юридичною особою, яка надає юридичні консультації. Іншими словами, в нас є окрема адвокатська компанія «Право Експогруп», яка надає юридичні послуги, в тому числі юридичні консультації. Замовити їх та оплатити ви можете за посиланнями, які є в описі під цим відео. Також в описі під цим відео є посилання на відеоінструкцію, як це зробити, де покроково все показано за менше ніж одну хвилину. Оскільки більшості громадянам байдуже, чим ми займаємося, байдуже те, що ми наражаємо себе на небезпеку, те, що наші журналісти постійно терплять тиск, постійні погрози і навіть вже є готування до вбивства журналістів. Але, як показує аналіз коментарів, усім на це начхати, тому ми змушені виживати самотужки. До речі, жодних донатів немає. Декілька людей дійсно донатять, і ми їм дуже вдячні. Але нас дивляться не двадцять п'ять чоловік, які зробили декілька гривень донатів. Нас дивляться мільйони людей, яким, по суті, начхати, тому що вони не хочуть підтримувати свої ЗМІ. Ось така історія. Любите правду? Так вона ось така. Вам це не потрібно, значить не потрібно. Але коли вас стосується, ви чомусь пишете десятки повідомлень кожного дня. І ображаєтесь, коли наш адміністратор запитує, ви хоча б якийсь донат зробили, чому ви не являєтесь нашим спонсором тощо.
Ви на це навіть не реагуєте. Тобто ви хочете, щоб ми якимось чином, виживаючи, ще й допомагали вам. Фантастичні люди живуть в Україні. Якщо ви хочете якихось послуг, то зробіть хоча б щось для того, щоб їх отримати. Якщо ви хочете юридичні послуги, замовляйте їх, оплачуйте, нема жодних проблем. Не подобається вам ця фірма, йдіть в іншу фірму. Але ви не маєте права щось від когось вимагати, щоб хтось на безкоштовній основі щось для вас робив. Ми зняли понад тисячу сто відео тільки на цьому каналі, де роз'яснюємо від А до Я усі можливі варіанти захисту, вашого захисту. А є люди, які пишуть: в мене на це немає часу дивитись ваші відео. Тобто в нас є час їх знімати, їх монтувати, оплачувати за це монтажера, офіса тощо. А в них для себе немає часу подивитись відео. Фантастично! Тобто у нас для вас час має бути, а у вас для себе чомусь немає. Дивно. Немає часу, ми ж до вас не дзвонимо. Це ви дзвоните чомусь до нас, ви нам пишете. Тож чому ви потім кажете, що вам відповіли, що в нас також немає на вас часу? А з якого дива в нас має бути на вас час, якщо у вас для себе часу немає? Ми працюємо для кого це все? І з ким не поговориш, люди просто, здається, взагалі не розуміють, що коїться в державі. Вони навіть не розуміють, що якщо нас не стане, а це десять мільйонів переглядів кожного місяця тільки на одному каналі, то із свободою слова, а отже з демократією, будуть дуже великі проблеми. Нас і так тиснуть, нас і так витісняють як тільки можна. А якщо ми взагалі закриємось, куди ці всі сотні коментарів в день, сотні повідомлень на електронну пошту про допомогу, куди ви будете звертатись? А ми навіть не можемо оплатити банальні речі для того, щоб вам відписати. А ви не хочете навіть бути нашими спонсорами, підключити якийсь вид спонсорства. Його підключили тільки вісімдесят дев'ять людей. Фантастика, з десяти мільйонів. Тобто, по суті, наша діяльність нікому не потрібна. І, до речі, буду про це говорити завжди. Поліцаям з Дніпра ви скинули півтора мільйона гривень за ніч. Нам за цю ніч ви скинули, щоб ви розуміли, один день ви скидаєте максимум тисячу, півтори тисячі гривень. Як коли. Оце вам рівень. То якщо ми вам не потрібні, чому ви звертаєтесь до нас? Звертайтесь до поліцаїв, на яких у вас знайшлись гроші. Звертайтесь до тих шахраїв, на яких у вас знаходяться гроші, а потім ви дзвоните: ой, допоможіть, бо ми попали на шахраїв, а грошей вже немає. То до них звертайтесь, ви ж попадаєте в ці проблеми, а винні чомусь ми.
Пишете нам. Дивна виходить ситуація, гроші заробляють шахраї на вас, а ми маємо безкоштовно вам допомагати. Ну просто супер. Я, стоячи, вам аплодую. А те, що ви не любите правди, ми вже побачили по коментарях. Правду люблять тільки одиниці. І ці одиниці розуміють, яку титанічну роботу ми робимо. Тому вони, хоч потрішки, по сто, по двісті гривень, але вони раз в місяць виділяють цю мізерну суму, аби підтримати свої ЗМІ. І саме завдяки їм ми й виходимо. Тому дякуємо вам, дорогі наші друзі, наші спонсори, які нас підтримують. Бо як би тяжко не було, але саме завдяки вам ми і працюємо. Не завдяки тим мільйонам, а завдяки оцим ось декілька сотням людей, які зрозуміли, як ми наражаємо себе на небезпеку заради антикорупційної боротьби в Україні, аби наші покоління і ми з вами мали щасливу державу. Деякі пишуть довгий вступ, якби ви ці банальні речі самі розуміли, то б не було б взагалі жодного вступу. А оскільки ви взагалі не хочете нічого розуміти, ми змушені це проговорювати. Бо такі в нас люди, на жаль, ось такі. Тільки питання, чому ви не хочете безкоштовно працювати на роботі? Чому ви хочете на роботі отримувати заробітну плату? А до речі, на роботу ви до кого йдете? Правильно, до того, хто вам буде платити. То з якого дива ви, коли йдете на роботу, хочете гроші, а коли юристи вам допомагають чи журналісти, то вони чомусь мають це робити безкоштовно. Робити на вас безкоштовно, а ви маєте чомусь робити за гроші. І чим ви тоді відрізняєтесь від отих от, не буду виражатися, лицемірів? Бо якщо ви хочете, щоб на вас робили безкоштовно, то й ви робіть безкоштовно. В чому проблема? Вперед, поставте безкоштовно двері людям, журналістам чи юристам, купіть їм безкоштовно житло, вперед, і вони вам безкоштовно допоможуть, але ж ви цього не хочете. Поки в державі буде діяти ось це ось всенародне лукавство, цій державі розвитку не бачити ніколи, тому що економіка, вона має рухатись, і саме завдяки обміну послуг на кошти або товарів на кошти і буде економічне зростання держави. Але ж кому ми це роз'яснюємо? Тут же ж півмільйона халявщиків. Так ось, халявщики тут не потрібні, вони взагалі не потрібні навіть самим халявщикам. Уявіть, два халявщика і кожен хоче на халяву. Що це буде? Нічого не буде, бо кожен із них хоче на халяву. Це, звичайно ж, не стосується нормальних, адекватних людей, які розуміють, про що мова. Саме завдяки вам ця країна ще тримається на плаву. Так ось, заступник міністра оборони чітко заявила, що воювати будуть всі.
Розуміння того, що країну прийдеться захищати кожному з нас, і краще прийти самому, краще знайти той підрозділ, в якому хочеш служити, це можливо зробити, і мобілізуватись, власне, в нього, до нього, це найкращий шлях.
Тобто, іншими словами, дала публічну вказівку Т Ц К далі порушувати права громадян. І з вчорашньою заявою уже в найближчі дні ви побачите свавілля Т Ц К і відчуєте на собі. Окрім тих, звичайно, які вже мають пакет документів, які ми опублікували у своїй закритій телеграм-групі. Ці люди, які є учасниками надзвичайно важливої групи, можуть нічого не боятись, тому що вони можуть надійно захистити свої права. І вони про це знають, хоча багато з них, коли пишуть подібні коментарі, їх ніхто навіть не читає і не лайкає, тому що порівняно з мільйонами цих людей всього лишень декілька десятків, і вони знаходяться в цій групі. Як попасти в цю закриту телеграм-групу, ми вже неодноразово говорили. Понад півроку ми її рекламуємо, але все одно усім начхати. Але що ж ви будете робити далі, ось це буде питання. Але якщо відверто, друзі, опускаються руки, бо ти розумієш, що ти працюєш і наражаєш свою сім'ю на небезпеку просто задарма, задарма. Якщо в людей немає чотириста п'ятдесят гривень для себе на місяць, для свого надійного юридичного захисту, то про що взагалі йде мова? Тоді нехай ваші права порушують. А тепер давайте подивимося, що Т Ц К буквально декілька днів тому назад робили на подвір'ї, приватному, до речі, подвір'ї певних громадян.
Люди добрі, дорога громада села Красносілля, приїжджайте сюди. Приїхав, приїхав воєнкомат, непонятно до мене додому.
Що, що то робиться? Воєнкомат, хто вам, хто вам дав бумагу сюди?
Вийшли з мого, з мого двору вже. Вийшли з мого двору, ви при, на, на моїй приватній території.
То хто вам сюди прислав вас? Сюди кричи, хто вас прислав сюди?
Я повне право маю, я зараз випускаю собаку.
Ідіть ви самі туди, ідіть ви самі туди.
Вийшли звідси, я сказав вже. Я визиваю слідчу оперативну групу і зараз вся громада буде.
Ви законні ви сюди вас
Дорога громада, дивіться, он один і другий.
Ви молоді, можете йти, можете йти ви молоді.
Представте.
Відео показали частково, тому що не все YouTube дозволяє. Повне відео ви можете побачити цього свавілля у нашому телеграм-каналі, безкоштовному, до речі, посилання на яке є в описі під цим відео. Зайдіть, подивіться, що там робилось. Повірте, ви будете шоковані, що там творилось, тому переходьте, дивіться. А тепер як же себе захистити? Один із варіантів ми вже розповідали, це бути в нашій закритій телеграм-групі, де ви можете скачувати усі документи. Це такі, як заява про скоєння злочину працівниками центрів комплектування в разі незаконних певних дій. Це також скарги до слідчого судді, в разі якщо Державне бюро розслідувань, а йому підслідні такі справи, не відкриє кримінальне провадження, то його відкриє суд. Також інструкції поетапні, там все ми прописували. Але ж навіщо? Навіщо? Також ми детально у всіх відео розповідали, що потрібно зробити, аби мінімізувати ризики незаконних дій з боку працівників Т Ц К.
Тому дійте, вивчайте або ж потерпайте.